Мої вітання, команда! Мене звати Денис, я супервайзер Києву Правого берега. Сьогодні ми продовжимо розбирати книгу Володимира Тарасова «Технологія життя. Книга для героїв», а саме частина 5 «Взаємодія з людьми». Основна ідея – взаємодія з людьми – це не просто мистецтво комунікації, а технологія управління енергією між людьми. Людина, яка вміє правильно взаємодіяти, отримує не тільки підтримку, а й вплив, довіру, авторитет. Тарасов наголошує, що герой не існує у вакуумі, він досягає результатів через інших людей, розуміючи їх мотиви, слабкості, інтереси і способи мислення. Принцип енергообміну. Кожна взаємодія – це обмін енергією. Є ті люди, які заряджають, а є ті, які виснажують. Герой вміє контролювати, кому він віддає свою енергію, не дозволяє з'їдати іншим свій емоційний ресурс, бачить, де енергія повертається у вигляді результату, а де зникає у порожнечу. Приклад. Менеджер, який постійно скаржиться на життя, на роботу, знижує енергію всієї команди. А той, хто заряджає інших прикладом і дією, створює потік, і команда починає продавати з натхненням. Вміння бачити інтереси інших. Тарасов пише: ніколи не оцінюй людину з власної точки зору, спробуй зрозуміти, що нею рухає. Справжня взаємодія починається з усвідомлення мотивів іншого. Хтось прагне визнання, хтось стабільності, хтось вигоди чи розвитку. Розуміння цих мотивів дає ключ до ефективного впливу. Конфлікти – це не зло. Тарасов вчить не уникати конфліктів, а керувати ними. Конфлікт – це момент, коли енергія стикається. Якщо її правильно направити, вона дає прорив, а не руйнування. Ключові принципи. Не переходь на особистості. Формулюй чітко предмет конфлікту. Шукай не винного, а вирішення. Вмій вчасно вийти з конфлікту, коли він перестає бути конструктивним. Репутація і довіра. Тарасов каже, довіра – це кредит, який можна швидко втратити, але важко відновити. У взаємодії важливо завжди виконувати обіцянки, бути передбачуваним у діях, не маніпулювати людьми навіть з благими намірами. Для лідера команди довіра – це основний капітал. Якщо твої люди знають, що твоє слово тверде, вони підуть за тобою навіть у складні зміни. Взаємодія через вплив, а не примус. Справжня сила у впливі, а не у контролі. Коли людина сама хоче виконати завдання, вона зробить його краще, ніж коли змушена. Прийоми впливу. Показуй приклад, а не наказуй. Пояснюй чому, а не що робити. Дозволяй брати відповідальність, навіть якщо це ризик. Головне правило героя – хто вміє взаємодіяти, той керує світом. Взаємодія – це навичка, яка відрізняє героя від одинака. Герой бачить людей не як інструмент, а як джерело енергії, знань і сили. І тому завжди шукає не конфронтацію, а резонанс, коли всі виграють.
Висновок: взаємодія з людьми – це мистецтво балансу між власними силами та повагою до інших. У продажах, у житті, в управлінні той, хто опанував це мистецтво, стає центром її енергії, а не жертвою. Ну що ж, команда, дякую вам за увагу і до зустрічі вже в нових випусках.